Наші вітання, шановні друзі, вам з України. Хочемо поговорити з вами про те, як же найліпше розуміти Біблію. І бачите, коли ми дивимося на Біблію через певні об'явлення, ну, наприклад, людські об'явлення, то ми зазвичай маємо викривлену картину. Але коли ми дивимося через об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, то, звісно, у нас тоді зовсім буде повноцінна картина. І тоді ми зможемо виконати настанову Ісуса Христа до тих людей, які увірували в Нього, коли Він каже, що ми пізнаємо правду, і правда нас вільними зробить. А без цього ми просто залишаємось тими людьми, які зосереджені на усіляких зовнішніх проявах. Але такі люди є людьми цього світу. Такі люди зазвичай перебувають під прокляттям, тому що не знають закона Божого і не розуміють того, що робить Господь. Тому нехай Господь нас убереже від цієї маячні дивитися на Слово Боже, на Біблію через душу, через тіло, і щоб ми дійсно завжди дивилися через дух, тобто через об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог.
І найцікавіше, що коли Ісус давав своє об'явлення, будучи вже на небесах, вже преобразившись в повноті своєї слави, величі, могутності апостолу Іоанну, то, закінчуючи кожне послання, Ісус говорить: той, хто має вуха, нехай чує, що Дух промовляє до церкви. І це було сказано багато років тому, але і сьогодні це актуально і найактуальніша тема, найактуальніший бренд, який ніколи не вийде з моди, це дійсно Слово Боже, це дійсно Божий Дух, тому що Слово Боже, Біблія, вона написана Духом. І зрозуміти і застосувати це Слово без Духа, по плоті, за душею, просто неможливо в повноті отримати всі ці Божі обітниці в своєму житті, а лише тільки релігію і як результат це пекло і пекельні муки тут при життю і у вічності. Тому дійсно нам треба зважати на дух, тому що Ісус попереджав своїх учнів, Він говорив, що я умолю Отця і пошлю вам Духа Святого, який, коли прийде, по-перше, Він нагадає все, що я вам говорив, Ісус проповідував про покаяння, і саме за це Його не взлюбили ті, хто знали Писання, тому що він їх викривав, що ви відкинули Слово Боже, а вдалися до всякого людського вчення. І Дух, він говорить про гріх, про правду і про суд. І якщо ми дійсно маємо Духа Божого, якщо ми слухаємо Дух Божий, то Дух Божий завжди говорить про гріх, про правду, про істину, про Слово Боже, про Ісуса Христа і про суд.
Що князь світу цього засуджений.
Тому будьмо пильними, тестуємо себе і тих, кого ми слухаємо. Дійсно, основа і фундамент, і підвалина всього має бути Ісус Христос, який і є отой наріжний камінь. І дійсно він має бути для нас наріжним каменем, якщо ми християни, а він не має бути для нас каменем спотикання і каменем омани, а дійсно наріжним каменем, щоб ми твердо і міцно встояли і пройшли всі ці випробування цього світу.
Тому заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на канали Салтаненко, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже і напишіть нам, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.